Добрий день! Сьогодні в наших планах пересадити у більший горщик оцей клеродендрум пані Томпсон. І хочемо ще розплутати йому пагони і е, зробити опору з підручних засобів. Та й пагони прив'язати, примостити на опору. Так, ну і можете бачити, тут горщик невеличкий, а пагонів багато. Це при тому, що ми їх весь час стрижемо і підкручуємо, бо він неймовірно багато займає місця на підвіконні. Ну і зараз тут у нас стабільна температура, освітлення природнє крізь скло. Ну і сподіваємося, що таке от пересадка не в той час, як треба, да, взимку, він переживе нормально, бо ніяких для нього кардинальних змін не буде. Кореневу систему розтрушувати не будемо, щоб було як менше травми для нього. Ну і зараз це все почнемо робити, побачите, що і як. Витягли ми його з горщика, можете бачити, тут чудово розвинена коренева система. От, зараз ми трошечки більший горщик з дренажем вже ми підготували. Ґрунт у нас покупний, ну такий, як продається. Ну і все, зараз будемо садити.
Трохи землі, прикриємо цей дренаж трошки земелькою. От, а тепер буду ставити рослину. О.
Так, поставили. Е, намагаємося, щоб це було якнайцентральніше. Встановлюємо і починаємо обсипати ґрунтом навколо, притрамбовуємо потихеньку. І таким чином проходить наша пересадка перевалкою, тобто без розтрушування ем, кому, там, де корені саме знаходяться.
Робимо так для того, щоб найменше травматично, бо кожен пошкоджений корінець – це відпавший листочок на пагонах. Але ми поки й будемо його розкручувати і накручувати на опору, то він ще втратить багато листячка. А так менш травматично обсипаємо, потім полємо гарненько, рясненько, щоб в піддон вилилась водичка. От, і на тому все. Якщо у вас є місце і можете собі дозволити, то відведіть для клеродендруму кілька метрів квадратних якоїсь стінки і встановіть там опору, він гарно в'ється по опорі, заполоняє її гарним зеленим листям, а з часом ще й почне квітувати. Ну що, ми вже досипаємо, я все це пришвидшила і зараз будемо робити опору. Робимо сходинки. Я його трошки розкрутила.
Я підніс.
Будуть сходинки на отакі наші підставки. І будемо завивати. Зробили ми вже опору, тобто це три такі великі тички по два метри. І на них такі поперечини з мотузки. Закріпили, ну, думаємо, що це тимчасово, може ще дрот якийсь потім добавимо. І оці пагони будемо зараз підв'язувати. Тобто перевиваємо і десь на перетинках мотузки і самої опори підв'язуємо мотузочкою. Ну, робимо рівномірно, щоб це виглядало, ну, красиво. Так, поставили ми клерик на місце. Він дуже великий. Ці тички по два метри. Перспективи в нього гарні, але, звісно, він буде хворіти, бо ми його потурбували, виставили з зони комфорту, але на перспективу буде дуже добре. Уявляєте, як він цвістиме, і оці два метри будуть всіяні квітками. Грандіозно.